Так, вітаємо, дорогі брати, сестри, друзі, дорослі, молодь, діти, сім'ї. Ми вітаємо вас в черговий день. Друзі, це вже наш такий п'ятий день на марафоні повернення до жертовника. Тому буквально хвильку зачекаємо, поки приєднаються. Вмикайте ваші камери, щоб можна було побачити один одного. Я розумію, що вранці ми не всі найкраще виглядаємо, але нічого. Не переживайте за це. Вмикайте камери, щоб ми могли побачити. Друзі, привіт, Ірина. Так, бачу, Варшава з нами. Чудово, чудово. Хотин, Новий Буг, Миколаївська область вітає. Вітаємо вас, друзі. Це так приємно, коли ми можемо об'єднуватись з самого ранку з різних куточків. Чернігів. Свят, привіт. Вікторія, Галина, Павло, Мирослав, Василь. Вітаємо усіх. Херсон. Привіт, передає Болгарія. Друзі, це прекрасно. Тетяна, Олександра, вітаємо всіх. Дуже всіх приємно бачити, друзі. П'ятий день. Знаєте, не завжди на п'ятий день легко прокинутися, тому що не в звичному режимі ми прокидаємося, напевно, для більшості, але тим не менш, пам'ятайте, що ранок почнеться з вечора. Потрібно молитися не лише про те, що Бог вранці розбудив, але щоб Бог вранці розбудив, потрібно почати молитися, щоб Господь показав і проговорив, коли лягати спати. Друзі, це дуже важливо, тому що дуже часто ми молимось: Боже, розбуди мене, я хочу зустрітися з тобою. Але почніть молитися: Боже, покажи мені, коли лягати спати. І ви відчуєте ще більше благословення. Я серйозно, друзі. Дуже часто ми просимо це вранці, про ранок, але ранок починається з вечора. Так, у нас 168. Так. Ранок і вечір, да? Кажуть, друзі, про те, що лягти спати, знаєте, кажуть, в 10 вечора чи в 11:30 різниця невелика, правда? А ось прокинутися в 6 чи в 6:01 різниця просто колосально велика. <laughs> Ще хвилинку, ще хвилинку доспати, да, там? Ось, вранці кожна хвилинка зовсім по-інакшому сприймається.
Добре, друзі, повернення до жертовника. П'ятий день, але принцип третій. Сьогодні ми будемо вже переходити до третього принципу. Перший принцип. Ми з вами говорили про те, що приходити до Ісуса такими, якими ви є. Друзі, це дуже важливо – розривати наші шаблони. Приходити до Ісуса такими, якими ви є. І це дуже важливо, знаєте, у нас часто є шаблони. Можливо, ви не всі мене зрозумієте, але от реально, у мене, знаєте, завжди був якийсь такий принцип. Ну, я не знаю, можливо, це неправильно, можливо, правильно. Я вранці, знаєте, у мене такий ритуал. Я вранці приходжу, помолився 5 хвилин і починаю читати. Там 2-3 розділи з Біблії, там дух пророцтва, помолився, амінь, і пішов. Але, знаєте, можливо, навіть в цьому може бути шаблон. От коли ви вранці приходите до Господа, подумайте, а що у вас лежить на серці, до чого вас спонукає Дух Святий? Можливо, Бог спонукає вас просто вранці перших півгодини, годину просто молитися. Не читати Біблію, а молитися. А потім лише відкрити Писання. А можливо бути навпаки, ви прийдете і Бог скаже, слухай, зараз от просто читай, я хочу до тебе проговорити. Тому що молитва – це коли я говорю до Бога, а Біблія – це коли Бог говорить до мене. Це дві невід'ємні речі. Ми не можемо помолитися і сказати, все, Боже, я пішов, ти мені щось проговориш. Да, через Духа Святого впливає. Але тому, друзі, намагайтеся от виходити з шаблонів. Шаблонів наших молитов, шаблонів наших підходів. Тому що тоді, знаєте, от ти дійсно відчуваєш, що говорить Бог, тому що дуже часто у нас є якась схема, якою Бог має проговорити. І це також працює. Але дуже важливо бути максимально щирим, відкритим і знати, до чого спонукає Бог. Ось, а вже як це прийти, як це зробити, друзі, ми про це говорили, тому можете перечитувати перший день, другий день, і найголовніше – це практика, коли ви читаєте цей посібник повернення до жертовника. Другий принцип – шанувати Ісуса як Господа. Ось, пам'ятаєте, ми з вами говорили про такі три речі. От вчора це просити Господа пробуджувати нас щоранку і наодинці без поспіху. Ключове слово «без поспіху» проводити час. Без поспіху. Не спішити. Друге, ми з вами говорили про те, що зосереджувати свою увагу на тому, хто такий Ісус, і віддати йому все, що ми маємо. Наші мрії, наші думки, наше світосприйняття, гаджети.
Я часто говорю цю фразу: зруйнуй те, що руйнує тебе. От, друзі, все, що вас, можливо, відводить від Бога, віддайте все йому. Віддайте. Це може бути сім'я, і інколи це може бути служіння. Це навіть може бути служіння. Диявол інколи в цьому зацікавлений. Дати так багато служіння, щоб ми розірвали зв'язок з Богом, друзі. Тому подумайте, до чого вас Дух Святий спонукає. І також ми говорили про те, що силу Ісуса Христа, який живе в нас через віру, слідувати за Ним. В усіх рішеннях, які ми будемо приймати протягом дня. Силу Ісуса Христа. Тому що Він каже, без мене ви нічого не можете. Я якось з Ісусом спорив, кажу: Ісус, ти не правий. Я стільки всього навчився без тебе робити. Ми, як християни, ми стільки всього навчилися без тебе робити. Але потім Господь відкриває, а дійсно є результат цього всього. Тому що, каже, зі мною ви дійсно можете робити. Це тоді ти бачиш, як Дух Святий впливає, а без Духа Святого ми мало що можемо. Тому, друзі, пам'ятайте за ці два принципи. Сьогодні у нас буде третій принцип. Сьогодні з нами буде Михайленко Ігор, пастор церкви і координатор молитовного служіння Дніпровської конференції. Тому я бажаю за брата Ігора помолитися, і ми будемо розпочинати, друзі. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за новий ранок. Господь, в Євангелії від Івана сказано про те, що рано вранці ти пішов у місце самітне і молився, а потім прийшов у храм і чекав, коли прийде народ. Боже, я впевнений, що коли ми сюди під'єднуємось, ти найперший вже тут. Ти вже нас чекаєш. Ти вже чекаєш, щоби говорити. Тому, Боже, відкрий наші серця. Дай нам бути готовими до сприйняття Твого Слова. Нехай воно стане живим і діяльним в наших серцях. Нехай, Господь, воно змінює нас, очищає нас, наставляє нас. Боже, благослови брата Ігора, промовляй через нього Твоє Слово, Твою істину. І вчи нас, Господи, сьогодні третього принципу, і покажи, Господь, як нам сьогодні це втілити в життя силою Твоєю. Нехай Дух Святий поведе в цей ранок кожного з нас. Амінь. Брат Ігор.
Дякую. Вітаю всіх шановних братів, сестер на особливому такому служінні сьогодні на молитовному марафоні повернення до жертовника.
Слава Богу за цей ранок, слава Богу за те, що ми сьогодні відкрили свої очі. Слава Богу, що всі ми тут знаходимося, і що Дух Святий кладе нам в серце прагнення відродження. Це дуже важливо, особливо коли ми очікуємо в другий прихід Ісуса Христа. Хотілося б також сказати про те, що є молитовні картки. Молитовні картки, на яких записані біблійні вірші, там є обітниці, і також обітниці із Духа пророцтва. І також є вже 50 штук, є готові. Так що, будь ласка, хто бажає придбати їх, використовувати в особистому молитовному також спілкуванні з Богом, в служінні, в громаді, будь ласка, ви можете також для себе їх придбати. І так, шановні, сьогодні ми прийшли вже до третього принципа. Назву третього принципа трішки я скажу пізніше. От, а зараз я хотів би запитати вас, з чим ви могли би порівняти Біблію? Напишіть, будь ласка, у ваших чатах, з чим ви могли би порівняти Біблію? А це дуже важливе питання. Но коли ви будете писати, з чим ви могли би порівняти Біблію, дуже важливо призначення. Дуже, дуже важливо, щоб в це порівняння ви могли також надати їм це призначення Біблії. Так? Це дуже важливо. Так? Дивлюсь, джерело живої води, так? Підручник з історії, історія. Угу, дякую. Так, подих свіжого повітря, інструкція для вірного шляху життя з водою, так, з вселенною, заповіт від батька, еталон, інструкція для життя. Дуже дякую, дуже дякую, шановні, дуже цікаві такі порівняння. Ви знаєте, я хотів би, лист від Бога, я хотів би сказати про те, що, знаєте, одного разу в інтернеті я побачив таке фото, Біблія з ручкою. Біблія з ручкою. І коли я дивився на це фото, я собі почав роздумувати. Я почав роздумувати над тим, що це значить, що от Біблія та ще й з ручкою. Так? От. І я зрозумів, якщо є ручка, і мені це вже нагадало про двері. І я зрозумів, що Біблія порівнюється з дверми, так? І я собі подумав, чому от Біблія порівнюється з дверми. Можливо, ви також напишіть, будь ласка, які у вас є до цього які ваші відповіді. Да? Так, откровение Бога о себе. Так, дякую. Угу. І я собі почав роздумувати, чому Біблія також порівнюється з дверми. І я це питання рішив дослідити в Слові Божому. Ви знаєте, що сам термін Біблія в Біблії немає. Так? От, Слово Боже, Святе Письмо, от, є такі терміни. І я от відкрив Євангеліє від Івана. От давайте з вами відкриємо Євангеліє від Івана, перший розділ і саме перший віршик. Подивимося на цей віршик. І там написано: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Так? І це ми бачимо, що також тут є такий от вираз, як Слово. Так? І ми бачимо, що також Слово було у Бога, і Слово було Бог, що тут Слово поєднується таким, да, з божественним таким. Слово є божественне. Божественне. От. І коли я далі досліджував це далі питання, і в 14-му віршові я прочитав також Івана 1,14. І Слово стало тілом. І Слово стало тілом. І я зрозумів, що це говориться про Ісуса Христа. Слово – це Ісус. Слово – це Ісус. І знову я почав роздумувати. Чому? Знаєте, дуже важливо, коли ви досліджуєте Біблію, задавайте питання, задавайте питання, і Дух Святий буде вас також понурювати в Слово Боже. І я задав таке питання, чому Іван, апостол Іван, і ще з самого початку називає Ісуса Словом? Напишіть, будь ласка, ваші відповіді, будь ласка, чому апостол Іван з самого початку, в своєму пролог, як можна так сказати, да, і він називає Ісуса Словом, да, і ще як Логос, Слово. Будь ласка, які ваші є відповіді? Напишіть, будь ласка. Поки ви пишете, я іду далі. Іду далі, і коли я дійшов до 18-го вірша Євангелія від Івана 1, 18. Так, Ісус виконавець Слова. Так, дякую. Сама Біблія – це Христос. Так, дякую вам, дякую. Так. Все було створене Словом, так, дякую. Дивіться, давайте звернемо увагу на 18-й вірш. Бога ніхто ніколи не бачив. Та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. Він явив Його. В іншому перекладі, Він показав нам, сучасний переклад, український сучасний переклад, Він показав нам, який Бог є. Дуже цікавий переклад у Кулакова. Да, там написано, що несравненный сын Бог, который у самого сердца. Дуже цікаво, знаєте, такий переклад. У самого сердца Отца открыл его нам. І ми бачимо, яке тут є ключове слово, яке є ключове слово в цьому, яке є ключове слово в цьому віршові. Показав, об'явив, відкрив. Це дуже важливе слово, яке допомагає зрозуміти, чому апостол Іван з самого початку називає Ісуса Словом. Слово має відкрити, в мене погасло чогось світло. От, Слово має відкрити, хто є Бог, його сутність характеру.
Ось чому Біблія з ручкою, розумієте? Тут відкривається саме важливе, да, призначення Біблії – відкрити нам, хто є Бог. З одної з місій Ісуса Христа було про те, щоб відкрити нам, хто є Бог, Його сутність, Його характер. І можна сказати, що да, Біблія – це двері в серце самого Бога. Це ми повинні особливо це розуміти. І пам'ятайте, в кінці Євангелія від Івана, перед тим, як Ісус має піти на Голгофу, Він сказав, і це є життя вічне, щоб знати тебе. А в 6-му віршові 17 розділу він каже, що я відкрив їм тебе. Ми бачимо це. Ось чому третій принцип має назву «Пізнавайте Ісуса в Його Слові і в молитві». Пізнавайте Ісуса в Його Слові і в молитві. І тут існує взаємозв'язок між пізнанням Ісуса в Слові і молитві. Да, можливо, напишіть, будь ласка, які у вас є думки, да, яка взаємозв'язок між пізнанням Ісуса в Слові і молитвою? Напишіть, будь ласка, які у вас є думки відносно цього? І я скажу, які я побачив також в цьому зв'язок між пізнанням Ісуса в Слові і молитвою. Так, Слово показує, так, це спілкування. Так. Дякую за ваші думки. Ви знаєте, що пізнання Ісуса завжди веде нас до самого головного. До самого головного. Пізнання веде нас до любові до Ісуса Христа. Чим більше ми Його пізнаємо, тим більше в нас також ми наповнюємося любов'ю до Нього. Тому і спілкування буде наповнене любов'ю до Ісуса. Розумієте, це дуже важливо. Чим більше ми пізнаємо Його в Слові, ми наповнюємося цією любов'ю до Нього, да? І ми вже спілкуємося на цій важливій, як знаєте, основі, як любов. Да? Возлюби Господа Бога всім серцем твоїм є сама найвелика заповідь в Біблії. А тепер давайте подивимося, як оцей принцип, він пов'язаний із служінням пророка Іллі. Як цей принцип, також ми говоримо про те повернення до жертовника, пізнайте Ісуса в Його слові молитві, як він пов'язаний з служінням і служінням пророка Іллі. Можливо, ви вже бачите цей взаємозв'язок. Будь ласка, напишіть, який ви бачите взаємозв'язок оцього принципу служінням також пророка Іллі. Давайте ми з вами разом відкриємо першу книгу царів, 18 розділ, і ми з вами подивимося на молитву. Це у нас 36 віршик і 37 віршик. Перша книга царів, 18 розділ, 36-37. В час жертвоприношення пророк Ілля вийшов наперед і проголосив молитву. О Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, нехай стане відомо сьогодні, що Ти Бог Ізраїлю, що я, твій слуга, зробив усе це за Твоїм наказом. Дай мені відповідь, о Господи, дай мені відповідь, щоб ці люди знали, що Ти, о Господи, є Бог, і що Ти повернеш їхні серця назад. І я хотів би знову задався тут питанням, дуже важливе питання. Що це значить в словах в молитві пророка Ільї, ти повертаєш їхні серця назад? Що це за такий цікавий процес, говорить пророк Ілля? Це говорить про те, що це навернення, да, чи російською мовою обращення, це навернення. Чи, як ми сьогодні говоримо в контексті, це повернення до жертовника. Да, а жертовник – це є символ, да, налагодження, встановлення зв'язку з Богом Творцем і як і Викупителем. І дивіться, і тут дуже цікавий знову елемент, з чим пов'язане навернення сердець? З чим пов'язує пророк Ілля навернення сердець? З чим він це пов'язує? І знову таки, коли ми дивимося цю молитву, дуже важлива молитва. Так, жертвою. Так, дякую. Так.
Дивіться, і тут написано такі слова, щоб ці люди знали, і в інших перекладах пізнали, що ти, о Господи, є Бог. Розумієте? Тобто навернення приходить тоді, коли люди пізнають, хто є Бог. І особливо, коли ми це говоримо через Його Слово. Таким чином, тут ми бачимо цей взаємозв'язок із служінням пророка Ільї і нашим сьогоднішнім третім принципом «Пізнавайте Ісуса в Його Слові і молитві». Тільки через пізнання Ісуса в Слові приходить до нас це на навернення чи повернення до жертовника. І ще таке питання, коли я роздумав над цим, чому Ілля так був такий впевнено, так впевнено молився перед таким кількістю лжепророків. Він так впевнено молився. Чому так? І відповідь є одна, знову таки, тому що він знав, в кого він повірив. Пророк Ілля на особистому досвіді, він знав, хто є Бог Яхве. Шановні, і зараз я хотів би також для вас надати такий челендж для сьогоднішнього дня. І він є таким, що щодня із сердечною молитвою прагніть пізнавати Ісуса в Біблії і в Біблії із іншого боку. Пізнавайте через Його Слово Ісуса. Пізнавайте Його, щоб ваші молитви були наповнені любов'ю до Нього. І ще є ще таке челендж в тому, що прочитайте, будь ласка, Буття з 37 по 47 розділи. І запитайте, як історія Йосипа розкриває Ісуса з нового боку. Як історія Йосипа розкриває Ісуса з нового боку. Перш чим відкрити двері, тримаючись за ручку, що поринути в буднічні справи, відкривайте двері пізнання Ісуса Христа через Його Слово. І я запрошую вас до молитви.
Дорогий наш небе Ісуса Христа, ми дуже дякуємо Тобі, що Ти так полюбив кожного з нас, що віддав Його, щоб Він зайняв місце наше на Голгофі, щоб Він відкрив нам, хто є Ти. Ми дуже дякуємо Тобі, дорогий, люблячий Отець Небесний, що Ти нам
Друзі, на жаль, перебої з інтернетом брата Ігора. Сьогодні ми знаємо багато прильотів, в багатьох є областях пропало світло, можливо, через це. Давайте ми ще раз помолимось. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе і дякуємо за те, що Ти ще раз наголошуєш про те, що наскільки важливо нам зустрічатись з Тобою, Господь. Часто ми відкриваємо Писання і шукаємо чогось свого, Боже, але не Тебе. Ми хочемо Божого, але не самого Бога, Боже. Ми хочемо від Тебе різних послуг, але не завжди пізнавати Тебе як особистого Спасителя. Боже, ми просимо, дай нам дійсно під іншим кутом читати Писання, щоб в першу чергу ми відкривали Твою красу як люблячого Батька, як люблячого Спасителя. Господи, нехай Дух Твій Святий допоможе нам це зрозуміти, тому що ми своїми тілесними розуміннями не можемо зрозуміти цих духовних речей, тому що духовне розуміється духовно. І я прошу, Боже, дай нам Духа Святого, який допоможе нам відкрити, який поведе, який покаже, який навчить, який наставить, який прославить ще більше Тебе в нашому житті. Тому благослови нас в цьому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.